Йшло дівча лучками, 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 лучками.
Легендарна акторка Ада Роговцева пригадала щасливі миті з чоловіком, опублікувавши зворушливе фото.
Майже щодня я з Костю розмовляю.
Вони були разом 40 років. Сьогодні про особливу історію кохання Ади Роговцевої та Костянтина Степанкова.
І дійсно так сталося, що він відійшов і прийшов. Прийшов навіть сьогодні ранком. Я з ним говорила.
Про страшну хворобу чоловіка та смерть сина почуєте за хвилину. А також чим сьогодні займається українська актриса. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Нес лопату з грушками, з грушками, з грушками, з грушками.
Видатна українська акторка театру та кіно Ада Роговцева поділилася архівною світлиною зі своїм покійним чоловіком, актором Костянтином Степанковим. 3 червня Костянтин Степанков міг би відзначити свій день народження. Йому виповнилося б 97 років. У пам'ять про чоловіка легендарна акторка вшанувала цю дату, опублікувавши у Фейсбук архівну чорно-білу світлину. На фото вона разом зі Степанковим та їхніми вже дорослими дітьми, сином і донькою. День народження чоловіка, уже 20-й без нього. Сьогодні виповнилося б 97, написала актриса.
Це, ну, біль то він лишається вже, він завжди буде. Але з болем людина, втрачаючи рідну людину, якось вчиться справлятися. Так і я навчилася.
Нагадаю, Костянтин Степанков, справжнє прізвище Волощук, видатний радянський і український актор театру і кіно, а також педагог. Його батько Петро Семенович Волощук був священником, репресованим радянською владою. Актор узяв сценічне прізвище Степанков, утворене від дівочого прізвища матері Євгенії Степанко. Після закінчення школи Степанков 2 роки навчався в Уманському сільськогосподарському інституті, але згодом обрав творчий шлях і вступив до Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого.
Костя був взагалі людина, ну, надзвичайна людина.
В наши дни должно мирно жить. Темные тучи над нами нависли.
Сценічну кар'єру розпочав 1955 року в Київському національному драматичному театрі імені Івана Франка. Із 1968-го працював на кіностудії імені Довженка. Серед найвідоміших стрічок за його участі «Дума про Ковпака», «Комісари», «Білий птах із чорною ознакою», «Кам'яний хрест», «Високий перевал», «Вавилон 20» та «Обітниця». Його глибокі образи й харизма зробили Степанкова однією з найяскравіших постатей українського кінематографа.
Було багато. І він був несподіваний у кожному своєму прояві, як гніву, як печалі, так і радості, і гумору.
З грушками, з грушками, з грушками.
Її парубок.
Я в нього була весь час закохана. Я не можу сказати, вона ж любов, це вже не будемо чіпати якихось таких високих. Але я в нього була закохана, весь час дивувалася, яка може бути людина. І воно мені весь час підказувало, якою бути. Він був весь час для мене контролем дуже серйозним в житті.
Історія кохання Ади Роговцевої та Костянтина Степанкова – це приклад глибоких почуттів, взаємоповаги та справжньої життєвої єдності, яка тривала понад 40 років. Їхня історія не лише романтична, а й натхненна життєвими труднощами, спільною працею в театрі та кіно, а також гідністю, з якою вони несли своє кохання через десятиліття.
Я його учениця, і він був гордий. От серед учнів нікого не хочу ображати, бо він всіх любив ніжно і піклувався про багатьох-багатьох, і слідкував за долями своїх учнів. Але я була поряд, і я була його улюбленицею. І він був суворий, і був вимогливий.
Ада Роговцева вступила до Київського театрального інституту імені Карпенка Карого у 17 років. Там вона вперше побачила Костянтина Степанкова, викладача акторської майстерності, якому було вже за 30. Він був досвідченим, харизматичним, сильною внутрішньою інтелігентністю. А вона молода, яскрава, ще трохи наївна, але вже з потужним творчим потенціалом, пише Волинь.ЮА.
Вражень було багато від нього, негативних вражень, тому що за ним бігали всі дівчата, він же був одружений. І я скликала навіть комсомольські збори для того, щоб це припинити, тому що це ганебно. А через півроку закохалася.
Попри різницю у віці та статусі, він викладач, вона студентка, між ними швидко виникла симпатія. Ада згадувала, він справив на неї враження своєю стриманістю, мужністю та глибиною думки. І хоча Степанков довго не наважувався на відкриті зізнання, почуття були взаємні. Ада зізнавалась, це було кохання з першого погляду.
Знімалася в кіно, мала якісь гроші, купила собі сіреньку кофточку Шанель, парфуми Манон. Ну, така вже була. Я цю кофточку кидала так в аудиторії і почали раптом помічати, що щось ця кофточка там, де сидить Костя Петрович. Де б я її не кинув, він сідав там. І щось таке надір рука у нього була на цій кофтиці, і щось мене там защеміло.
Сердушком, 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 тому віддам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком.
Пара одружилась одразу після того, як дівчина отримала свій заповітний диплом. В інтерв'ю напередодні свого 80-літнього ювілею Ада Миколаївна пригадувала: «Про мене сказали одного разу, з такими, як Роговцева, романи не крутять, з такими відразу одружуються. Так що зі мною зв'язуватись не хотіли. Кость Петрович – перший і єдиний чоловік у моєму житті. Ми були поєднані однією професією і розуміли один одного.
Ось і прожили так довго.
А побралися ми, мама моя була дуже-дуже хвора. Приїхали до мами, вона лежала, не вставала, ми до неї підставили валізу на табуретку, накрили чистеньким і поставили туди їжу, і так утрьох відсвяткували моє весілля.
Вони грали разом у театрі і кіно, ділили сцени, екрани, гастролі. Їхнє партнерство було прикладом глибокого людського професійного єднання. У цьому шлюбі народилось двоє дітей. Син Костянтин Степанков-молодший, актор, режисер театру і кіно, брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Пізніше працював у Міжнародній академії екології. Та донька Катерина Степанкова, акторка, а з 2007 року режисер Київського театру драми та комедії на лівому березі Дніпра. Попри професійну затребуваність, їхня родина не шокувала, утім була неймовірно щасливою до моменту, поки її Костю не наздожене хвороба. Через туберкульоз від нього відвернулись навіть друзі. А ось Ада Миколаївна пізніше скаже, в ті часи вона цілувала так палко свого чоловіка, як ніколи раніше, щоб підтримати, аби він відчував їхнє кохання переможе хворобу.
Він вмирав. Він вмирав, тому що туберкульоз взагалі це така, зараз він виліковується тільки довго. Я бачила, як у нього було тут дві кісточки, дві кісточки. Я бачила всі по дві кісточки, а не руку, а не ноги. Він був такий худенький, такий страшний.
Степанков піде з життя в 76 років. Аби пережити втрату, акторка напише книгу про нього «Мій Костя». Також актриса неодноразово говорила в інтерв'ю. Він був для неї найважливішим чоловіком у житті, найкращим другом і справжнім побратимом. Їхнє кохання було спокійним, мудрим, позбавленим пафосу, але щирим і глибоким.
Нам хотілося, щоб він не знав свого останнього часу, а якомога довше втрачав надію побачити нас, почути нас, стати на ноги, ще побачити сонечко.
Ще один удар – смерть сина чекатиме Аду Миколаївну попереду. Її єдиним спасінням від горя стане донька та троє онуків. Мене після смерті Костика не стало. І це не поезія, скаже акторка. Тієї колишньої мене нема. Зараз живе інша людина, яка потрібна онучці Даші. Син не пробачить із того світу, якщо я не зроблю все можливе для його дочки.
Це пережити не можна, і це страждання, це біль, це неможливість умре тільки зі мною. Не дай Господь Бог нікому переживати своїх дітей. Як син мій умер, то я не сплю.
Костянтин помер у 2012 році. Чоловік свого часу боровся з раком, але, на жаль, не зміг впоратись з недугою. Костянтин пішов з життя у 49-річному віці.
Оце дві миті щастя, які ні з чим не порівнянні, а потім смерть. І те, що не назовеш не найстрашнішим, ніяким, тому що це неможливо, це не Божа. Це Божа кара, може, ні, Бог так не карає. Це смерть сина.
Зараз українська акторка Ада Роговцева продовжує активно брати участь у культурному та волонтерському житті країни. Після госпіталізації в листопаді 2024 року 87-річна акторка повернулась до виступів на сцені. Зокрема, у липні того ж року вона зіграла головну роль у виставі «Будь ти як вдома», присвяченій пам'яті актора Паші Лі, який загинув під час війни. Вистава стала емоційним вшануванням його пам'яті та підтримкою українських захисників.
Головне, щоб якомога більше, а майже всіх, щоб вони всі, звичайно, вернулися, але це неможливо, щоб, не дай Боже, їх було багато, тих, хто загине, захищаючи нас. Вони всі мої діти, всі мої онуки. Коли живеш довго, то всі рідні.
Окрім театральної діяльності, Ада Роговцева активно займається волонтерством. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона організувала волонтерський штаб у своєму домі, де допомагала українським військовим, надавала їжу, чисту білизну та можливість відпочити. Робота та волонтерство допомагали Аді зберігати спокій у найтяжчі моменти. Зізнається, час минав швидше, коли вона була зайнята справами.
Ця війна, вона для мене тисячі разів підступніша, ніж, може, для когось іншого, тому що приходить випробування віком.
Акторка також емоційно висловлюється про свою ненависть до росіян та називає їх нелюдами. Вона згадує біль, який відчувала після загибелі Дмитра Коцюбайла, відомого під позивним Да Вінчі. За словами Роговцевої, російські окупанти забирають життя в найкращих українців, тих, хто міг би стати майбутніми лідерами держави. Вона переконана, саме ці люди мають безцінний досвід, який міг би змінити країну на краще.
Як вирвали з серця шматок. Я сина ховала. Знаю, що таке біль, я його поховала як сина. І щодня, немає дня, щоб він не являвся мені в моїх думках, в моєму жалю.
У свої 87 років Ада Роговцева не полишає сцену та продовжує з'являтись у театральних виставах та демонструє неймовірну силу духу та відданість мистецтву. Акторка неодноразово висловлювала вдячність українським воїнам та наголошувала, саме завдяки їхній мужності вона має змогу й далі грати. Ба більше, Ада закликала глядачів не приносити квіти на вистави, а натомість спрямовувати ці кошти на підтримку Збройних сил України. Ада Роговцева залишається символом незламності та патріотизму та поєднує свою творчу діяльність з активною громадянською позицією.
Я прожила, оце вже страшно сказати, знала ту війну.
Тепер я знаю цю війну. Нам треба розуміти, що наші діти, наші брати, наші чоловіки, наші батьки, наші онуки віддають своє життя.